Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску лідер Полісся Гуцуляк може опинитися в таборі конкурента. Циганков потрапив до команди тижня Ла Ліги за версією SofaScore. Динамо взимку готове продати свого найдорожчого футболіста. Правий вінгер житомирського Полісся Олексій Гуцуляк зацікавив харківський Металіст 1925, повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин». За даними джерела, представники харківського клубу вже виходили на контакти з агентом гравця щодо можливого переходу до команди Младена Бартуловича. Зазначається, що Металіст готовий задовольнити фінансові вимоги футболіста. Нагадуємо, чинний контракт Гуцуляка з Поліссям діє до літа 26-го року. Раніше житомирський клуб пропонував гравцеві два варіанти продовження кар'єри: пролонгацію на 3 роки з одночасним зменшенням зарплати в 2,5 рази, або одностороннє продовження контракту на 2 роки на нинішніх умовах із можливістю виставлення на трансфер. За оцінкою Трансфермаркет, вартість українського півзахисника становить 3 мільйони євро. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков потрапив до символічної збірної 12-го туру Ла Ліги за версією SofaScore. У матчі проти Алавеса 27-річний вінгер вийшов у стартовому складі та забив єдиний гол зустрічі на 16-й хвилині, забезпечивши перемогу команді. За підсумками гри Циганков отримав високу оцінку 8,2 бала. До символічної збірної туру також увійшли двоє одноклубників українця – Іван Мартін 8,1 бала та Дейлі Блінд 7,9 балів. У сезоні Циганков провів за Жирону 7 матчів у всіх турнірах, забив 2 голи та віддав одну результативну передачу. Зимове трансферне вікно може стати вирішальним періодом для 23-річного півзахисника київського «Динамо» Володимира Бражка, повідомляють футбольні трансфери. За інформацією українського журналіста Ігоря Циганника, клуб готовий відпустити гравця, який втратив постійне місце в основі, за суму значно нижчу за попередню пропозицію 20 мільйонів євро. Наразі Бражко є найдорожчим футболістом «Динамо». За оцінкою Трансфермаркет, його ринкова вартість становить 12 мільйонів євро. У поточному сезоні півзахисник провів 20 матчів, забив 2 голи та віддав одну результативну передачу. Проте конкуренція за ігровий час у команді значно посилилася. Раніше у січні президент клубу Ігор Суркіс відмовився продавати Бражка англійському Вулверхемптону, відкинувши пропозицію у 20 мільйонів. За словами Суркіса, клуб очікує більшої віддачі від футболіста перед можливим трансфером, адже «Динамо» не утримує гравців силою і прагне залишатися серед лідерів чемпіонату. Володимир Бражко має контракти з київським клубом до літа 28-го року, проте вже цієї зими він може змінити команду за значно менш вигідною сумою, ніж планувалося раніше.